Пустовіти здавна славилися своїми трударями. І саме жінки були попереду отого трудового такого фронту. Пустовіти здавна славилися своєю історією і своїми піснями, про що не раз доводив нам хор «Радість». Ну а сьогодні оці жіночки працюють на фронт, працюють для наших хлопців і не забувають про пісню.
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів. Сиділи вони, обнімалися, сизими крильми обнімалися, сизими крильми обнімалися.
І, до речі, саме під час зйомки цього репортажу уже у цього трудового колективу з'явилася назва «Пустовітські перлини». Надія Григорівна, от ви сьогодні тут серед своїх дівчат, будемо казати, пустовіцьких, і скільки ви вже так працюєте?
З березня місяця. Да, нам так випало, що Волошина нам дала сітку, і ми попробували, як це його плести. Ось Росава плете, інші по сусіди плетуть, а ми що, не вміємо, чи що? І ми прийшли, так запалилися, поки Оля Михайлівна підійшла на репетицію, ми вже пів сітки так раз, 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 раз почали, і в нас почало получати, і ми прямо захопилися всі, і вже репетиція закінчилась, ми прийшли, давай доплітати ту сітку, бо нам, да, бо нам дуже сподобалося. Ну, а потім вже загорілися, почали далі працювати. Ну, і тепер майже щотижня збираємося. Дівчата до нас все під'єдналися, такі, такі молодці, такі молодці, ось з Демидівки, ось оці, оце ці всі, що ріжуть, оце ці дівчата, які вже вони без цього не можуть, вони вже наскільки вже перейнялися, оці, що це дійсно потрібно тим хлопцям нашим, які там на, на війні, наскільки це потрібно, що вони вже йдуть сюди, це вже ніби як обов'язок, допомагати нашим воїнам.
Ну, зрозуміло, що це потребує дуже великої копіткої праці, але ще й необхідних матеріалів. І та сама сітка основа, і Ця тканина, яку ви ріжете і потім використовуєте, де ви берете ці сітки?
Значить, спочатку це ж нам дали сітки готові, потім ми думаємо, немає сіток, ми поїхали в Росаву до Тетяни Степанівни, вона там у сільській раді ж організувала, показали нам, як це їх там пов'язати, тоді ж оце зв'язувати. Ну, ми стали, одну сітку ми два дні на силу закінчили. Ні, думаємо, це не наше. А потім хлопці десь там раз із ставка вийняли одну сітку, а тоді наші теробороновці прямо, ми тут в'яжемо, а вони вже нам сітку привезли, кажуть, дівчата, давайте в'яжіть. І ми прямо швидко, вони тут постояли. Да, і мокро, ми її зв'язали, і вони ввечері її вже забрали туди, де їм потрібно було. А потім ще був, у нас хто це дівчата приїжджали, оце Наташа, твій чоловік.
Із передової.
Сперед. Яка, яка там у їх бригада? двадцять третя бригада. Вони приїхали сюди, кажуть, дівчата, нам треба велику, жовту, гарну сітку, оце таку. І привезли нам ту сітку, ми її причепили десять на шість, жовта. Штори всі пішли з села, штори всі жовті пішли сюди, підодіяльники, все, що було. І ми це зробили, і ми цю сітку зробили. Ми цю сітку зробили.
От скільки часу йде в середньому на сітку? В середньому, тому що сітки різні за розміром.
Різні за розміром. Да. Ну, це, бачите, сьогодні прийшли на одинадцять годин, ось вже скільки там у нас, пів першої, да? Десь тако часу, вже сітка одна готова. І всі дівчата вже, бачите, ми ж думали, сьогодні тільки одну сітку плести. А вони вже захопилися, бо ми тут... Бо... І це дякуючи, і це дякуючи цій людині, оцьому Володимиру, який оце ми пообіцяв нам, що в мене є сітка. А ну, кажемо, пішли. І він ось тільки що приніс нам ці сітки, ми вже всі на коні, у нас вже є що робота, і ми вже будемо працювати і працювати.
Ну і, звичайно, дуже проситься питання про зворотній зв'язок, як відгукуються бійці, які отримують від вас такі дарунки.
Вони, і, звичайно, передають, і, і ми пишемо туди у кожний мішок, де наші ці сітки, ми туди в кожний мішок кладемо записку, що це пустовіти, що це наш колектив, що це наші пустовітчани сплели цю сітку. І вони вдячні. Дуже необхідні, дуже потрібні. І якось один час таке трошки було ніби затишок такий, ніби ми вже подумали, може вже дійсно кінець війні, наче ніхто не питає. А це буквально ось на тому тижні дайте дві сітки, тепер знов дайте дві сітки, так що ми працюємо наповну.
Що для вас сьогодні найголовніше, для вас особисто?
Ой, найголовніше, Боже, щоб оці дівчата, оце ці всі, які ті працюють, що дай їм Бог здоров'я, що наскільки вони перейнялися оце ціє, оцим усією допомогою для цих воїнів наших. Що і головне, звичайно, мир, щоб прийшов мир на цю землю, і щоб нарешті ми всі заспокоїлися, і наші діти були щасливі, і щоб і, і садочок, і школа, і всі, щоб тут було гамірно, весело. І ми не сітки плели, а концерти тут у цьому будинку культури робили, і щоб усім було гарно і весело.
Володимире Петровичу, ну от як вже сказала Надія Григорівна, що частина тут і ваше те, що сітку ви принесли, як рибалка, як і зрозуміло, і плюс ви самі і плели, попробували оцієї роботи, такої копіткої.
Ну, а як да? Так. Я, я, я не плів.
Чому ви принесли?
А тому що мені треба допомогти Збройним силам. Я на пенсії, в армію не беруть. А тут треба працювати. Та що ж, а пропаде, рибу буду ловити, хай піде лучше туди. І буде хорошо.
А не жаль було принести сітку?
Чого ще мішок ще лежить?
Ще буде.
Да.
Так що все, що було, ви принесли, так?
Та й найдемо ми все на світі, я сам родом з Канєва, я найду все, мене, да.
От що, про що ви сьогодні думаєте, що для вас важливо?
Ну, що для мене важливо? Щоб був мир на землі, а то все, що діти ж є. А що ж таке ще?
Це найважливіше.
Діти учаться, а треба, а що ж ви, що ж вони сидять вдома, а по чому вони там учаться? Що, то світу немає, то того немає. То так. І що ж вони учаться? Тільки то, що сидять.
Так що так. Отак. Головне мир, так?
То нам, щоб мир був, а то все. Да. А ми там тоді наженемо все своє. Я думаю, що ми доживемо до цього. До перемоги, а тоді ми їх забалебешимо так, що аж той. Цей клуб засвистить.
Надія Григорівна, ну така праця, яка вимагає, ну, перш за все, величезного бажання. Є у вас це бажання?
В нас бажання, тільки почалася війна, якимсь чином допомогти. І тут завзяті всі трудівниці, дівчата, наскільки відгукнулись, наскільки бажання хочеться допомогти тим всім в З С У. Може, вони й не знають, хто тут плете, але вони цього очікують. Ми, як матері, хочемо, щоб кожен воїн вижив, хочемо, щоб наша сітка хоч одного захистила, щоб вони хоч чи зігрілись, чи відчули якусь домівку. У нас бажання перевершує наші можливості, але ми дійсно від душі оце все робимо і будемо робити, поки не буде перемоги.
Тетяна Вікторівна, чому для вас є важливим бути от учасником оці, цього в'язального процесу, бути причетним до того, щоб наближати перемогу?
Ну, скажу коротко, ви знаєте, і не їсться, і не спиться. Вже так хочеться спокою, оцього миру, добра, оцих посмішок дитячих. І я дуже хочу, щоб вже, ну, та коли вона вже нарешті закінчиться, ця проклятуща війна, вірите, бо руки ні до чого не стоять, це правда. Ходиш, ходиш, то... Ой.
Одне в голові та й все. І я думаю, що таки ж ми дождемося, і перемога буде за нами. Бо ми, українці, найкращі, повірте нам. Ми такі трудолюбиві, всі наші жіночки, подивіться, вони і співучі, і красиві, і роботящі. І, ну, я думаю, що нас жде велика перемога. І ми тут дочекаємося, це точно.
Наталія Павлівна, а чому ви от є частинкою оце цього всього, що ми сьогодні бачимо?
Е, ну, по-перше, я не місцева, я, ми придбали тому пару років дачу і бували тут як дачники. А таке сталося, то ми вже тимчасово чоловік в теробороні тут, в Миронівці, і тому і я тут. І, ну, як? А як інакше? Як інакше?
Тільки так.
Тільки так. Тут нема слів, нема... Бажання є. І цим все сказано, да. І будемо,
Що для вас сьогодні найголовніше?
як у всіх, перемога.
Катерина Харлампівна, а чому сьогодні ви тут?
Ой, чому я тут, як всі люди? Я хочу, щоб швидше була перемога. Кожного дня за це думаю. Ну, і тому я тут.
Ну, дома все-таки господарство, все, але ж ви сюди приходите.
А як же? Ну, ну як, як без цього? Хоч, хоч якусь часточку внести, і то добре.
Надія Миколаївна, сьогодні ви тут. Чому?
Тому що ми усі дуже хочемо, щоб була перемога. Ми із березня місяця тут усі гуртуємося, ріжемо, томимося. Ну ми сильно хочемо допомогти, щоб хоч одного воїна спасла наша сітка. І щоб вони усі повернулися живими і швидше була перемога. Дякую.
Да. Ну, дивіться, все-таки тут і світла немає, і холодно, а ви приходите.
Я наділа пуховичок і самі себе гріємо. Ми гріємо себе думкою про те, що хлопцям там холодніше. Нам тут ми вдома зігріємося, нагріємося. Зараз нам трошки холоднувато, вдома нагріємося, а вони бідні ні. То ми стараємося, чим можемо, допомагаємо. Це наш фронт.
Ольга Михайлівна, тут, на своєму такому посту трудівному зараз ви чому?
А як інакше? Наші хлопці там бідненькі мерзнуть, а ми будемо спати у тепленьких ліжечках. Ми теж тут. Хоч трошки чимось та поможемо.
Що для вас, да, найголовніше зараз?
Перемога. Наша перемога, і щоб наші хлопці вернулись додому всі живі, здорові.
Інна Станіславівна, тут, в холодному приміщенні, без світла, чому?
Тому що нашим хлопцям там важко. Там на передовій знаходиться мій брат.
Дуже хочеться допомогти, дуже хочеться зігріти їх там. Шукаємо, шукаємо редуктори, шукаємо балони, шукаємо плити, шукаємо все, передаємо, що можна передати. Ми їх дуже чекаємо з перемогою усіх. І хочемо, щоб наші сітки зігріли їхні душі, захистили їх. Я їм скидав відео. Він каже, ви такі великі трудівниці. Низький вам уклін, коли солдат дякує, це, це дуже дорого стоїть цього. Ждемо їх з перемогою всіх. Хай Бог їм так береже. А ми будемо старатися тут допомагати всіми силами, що ми можемо зробити.
Світлано Петрівно, от сьогодні ви тут чому?
Хочемо перемоги в Україні, миру, бистрішого. Те, що всі хочемо. Да, допомагаємо чим можемо.
Ну, наскільки відомо, що пустовічани ж дають для фронту не тільки сітки, так?
Так, звичайно, ми, ми печемо пироги, пиріжки, ми готуємо тушонку. Оце на, на даний час люди там у нас є, готують рибну тушонку. Ми всі збираємо баночки. Наприклад, ось моя дочка накрутила сала з часником із цим, прям багато, я не знаю, скільки там кілограм, отдала, капусту квасимо, помідори, огірки, усе ми у відеречка. Ну, дуже багато. Ми, ми дуже багато всього готуємо і, і передаємо. То вареники варили, е, теж у відеречка. Ну, дуже багато, всього дуже багато.
Так, щоб були смаколики, так, для наших?
Були смаколики, певно, були смаколики, да, да. І дав би Бог, щоб, щоб, щоб тільки була перемога, і щоб вони задоволені були, щоб узяли того вареника і подумали про домівку про свою. Скільки ми всього їм, ніхто нічого не жаліє. В нас у селі такі люди, що якби вони могли, вони б, вони б,
Зорі з неба знімали.
це точно, що зняли б зорі з неба і допомогли тим нашим хлопцям, тому що ми як подумаємо, у яких вони там умовах, то хай їх зігріває наше тепло, це домашнє. Щоб вони були всі там, головне, здорові, повернулися з перемогою додому. Для нас це саме найголовніше.
Хто живе на світі і хто буде жити, то шляхи козацькі буде ще топтать, щоб буяла доля, щоб раділи діти, дай Бог не востаннє ці слова сказать. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки, хай цвіте, хай Червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.